Добрий день, друзі! Сьогодні у нас двадцять перше липня і пішов дощик. Ми його дуже сильно чекали. Але про що хотів поговорити з вами? Про енергетику і податки. Чому така, ціка-, таке цікаве поєднання? Тому що вони одне без одного жити не можуть, і для нас це дуже важливо. Що одне, що інше. Дивіться, декілька днів тому попався мені на очі вислів когось із можновладців, чи то міністра енергетики, чи то ще когось, що населення України жирувало фактично ледь не тридцять років за часів незалежності, споживаючи дотаційну, підкреслюю, дотаційну електроенергію, тому зараз нічого страшного не трапиться, якщо вони напружаться, ці жителі, і по три, по чотири тисячі доларів витягнуть з кишені і закуплять акумулятори, генератори, там, сонячні батареї і так далі. От давайте на цьому зупинимося так трошечки і розберемо цю ситуацію. По-перше, з наших з вами податків було вкрадено декілька десятків мільярдів гривень, які нібито, підкреслюю, нібито пішли на захист енергосистеми країни. Де вони, який результат, ми не знаємо. Чомусь емігрант Пуштун різко пішов у відставку разом зі своїми подільниками, і це питання закрилося. Чому наголошую на, на те, що на, наші з вами податки? Друзі, взагалі, що таке податки, акцизи, збори, інші обов'язкові платежі? Це плата людей, плата бізнесу, тобто плата суспільства державі, зокрема владі в цей момент, яка є в державі, за захист, за затишок, за безпеку, за порядок, за те, що все буде нормально. Якщо держава цього не забезпечує, тоді виникає питання, чому сплачуються ці податки? Але держава мусить з цих податків забезпечити нам нормальне життя. Не наше право, не наша справа виживати, як ми можемо. Не наша, це справа держави, тому що ми свою частку договору вже виконали. Держава каже, ні, розбирайтеся самі. Без питань. Запам'ятали. Ідемо далі. Про дотаційну електроенергію. Ну, це, м'яко кажучи, неправда. Тому що електроенергія ніколи для населення не була дотаційною. Так, вона була низькою по вартості, але вона не була дотаційною. Тому що вартість цієї електроенергії оплачувала промисловість, вірніше, промисловість споживачі, в тому числі перукарні, медичні заклади, бібліотеки, все що завгодно. Зараз ціна для промисловості від семи до восьми гривень. В Європі таких цін на електроенергію немає. І тому оті гроші, що забиралися з промисловості, вони йшли на покриття собівартості електроенергії для населення. Але ця електроенергія не була дотаційною. І по тому, як живуть власники обленерго, генерацій і всіх інших, ми бачимо, що це були дуже і є, підкреслюю, дуже прибуткові підприємства. Мало того, зараз населенню підняли тариф, мотивуючи це тим, що потрібно відшкодовувати втрати, які понесла енергосистема країни від нападу ворога. Ну, повторюся, по-перше, де були ті мільярди, які були, мали бути направлені на захист? По-друге, а чому тоді не знизили для промисловості вартість електроенергії? Ми маємо вирівнювати. Коли було так, могло стати так. Тут підняли, тут не опустили. Крім того, постійно отримують гранти. От зараз нещодавно, здається, Євросоюз дав сто мільйонів доларів гранту, тобто не, гроші, які не повертаються, Укренерго для того, щоб Укренерго могло відбудовувати ті чи інші об'єкти. Мало того, Європа, Америка, Японія постачає найсучасніше обладнання для енергосистеми нашої країни. Тобто, називаючи речі своїми іменами, приватні компанії, застаріле обладнання яких було знищено ворогом, зараз отримують дуже часто безкоштовно, дуже часто по мінімальним цінам, там десять-п'ятнадцять відсотків від вартості, найсучасніше обладнання, яке встановлюють на свої підприємства. Чому так відбувається? Чому ті компанії, які не є монополістами на ринку, не можуть підняти вартість своєї продукції, не можуть отримати з-за кордону допомогу для того, щоб відновити свій бізнес, а енергетика може? Ну, тому що це є монополіст. Це є монополіст. І ця ситуація абсолютно влаштовує владу. Ну, чи влаштовує нас з вами? Ну, кожен сам має дати відповідь собі. Але те, що зараз відбувається в енергетиці, і найголовніше, в який спосіб це відбувається, це є дуже несправедливо по відношенню до суспільства зі сторони влади. Тепер про податки. Знаєте, ви знаєте, що Кабмін вирішив підняти податки, мотивуючи це тим, що не вистачає на армію, не вистачає на війну, що ми зараз несемо величезні втрати як в економіці, так і в Збройних силах України, і ми повинні підняти податки для того, щоб закрити ту дірку. Ну, по-перше, Починаючи з чотирнадцятого року, величезна кількість зброї була продана за кордон. У чотирнадцятому році у нас почались активні бойові дії, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік влада Порошенка торгувала зброєю дуже-дуже активно. Прийшов дев'ятнадцятий рік, змінилася влада. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, піднімайте статистику, це є в відкритому доступі. Величезна кількість зброї продавали за кордон. Таке враження, що у нас війни не було. Можна нагадати, що в цей час, наприклад, там вибухали склади, що ми втрачали зброю. Ви знаєте, моя основна робоча версія, чому вони вибухали і горіли. А тому, що звідти вже все було вкрадено, все було продано на чорний ринок, це арабські країни, країни Африки, де відбувалися збройні конфлікти. І для того, щоб сховати все це, просто вибухало. Тому що, якщо брати по статистиці десятки тисяч тонн вибухових речовин, які там були, то наслідки цих вибухів мали бути, мали би бути катастрофічні. Цього не було, просто горіло. Так, були окремі поранення, так, були окремі нещасні випадки, але це були окремі. Цю тему закрили. Наступна тема. В країні не вистачає грошей, ми повинні підняти податки. Добре. А скажіть мені, чому тоді, наприклад, податківцям буквально днями підняли вдвічі зарплату? Я з величезною повагою відношуся до цих людей, як до будь-якої професії, яка є в Україні. Але що податківці живуть не з нами? Вони не живуть в країні, яка воює. Вони також не мають затягнути паски. Помічники народних депутатів підняли зарплату. Ну, мабуть, ці люди теж не живуть в Україні. Хочу нагадати, що коли я, наприклад, був народним депутатом, ми прийняли постанову, за якою наша зарплата як депутатів складала п'ять тисяч гривень. Підкреслюю, п'ять тисяч гривень. І ця постанова діяла, починаючи з квітня місяця, здається, і до нового парламенту. Подивіться зараз, яка зарплата у народних депутатів. І не тільки. Ідемо далі. Знову таки гроші. Скажіть мені, будь ласка, чому керівник обленерго, е, Укренерго, який не може нас з вами забезпечити електроенергію в тих обсягах, які нам потрібні для нормального, підкреслюю, нормального існування, чому він щомісяця отримує більше двох мільйонів гривень зарплати? Чому голова Укрпошти, людина, яка, якщо я не помиляюсь, взагалі був безробітним в Сполучених Штатах Америки, приїхавши сюди, посів, е, зайняв крісло з зарплатою не менше півтора мільйона? Чому у нас Лещенки, всі інші люди, які зараз в наглядових радах, в керівництві державних акціонерних товариств, чому вони отримують мільйонні зарплати? Вони теж не живуть в країні, яка воює. Вони теж живуть окремо від нас. Ну, тут я згоден з владою. Це люди не ті, які з нами. Це люди, які проти нас. Це той внутрішній фронт, який відкритий проти нас. На жаль, тими людьми, які зараз при владі. Тепер, що стосується податків. От зараз, зокрема, що хоче зробити Кабмін? Він хоче підняти податки для ФОПів. Наприклад, ФОПи другої, третьої групи, якщо не помиляюсь, будуть платити шість відсотків від доходу. шість відсотків від доходу. Тобто ви, продавши продукцію на сто гривень, не заробивши ще нічого, можливо, ви її купили по сто двадцять, цю продукцію, але так склалося, що ринок не хоче брати вашу продукцію, ви для того, щоб повернути хоч якусь копійку, змушені продати хоча б за сто, щоб якось жити. Але ви тепер з цих ста заплатите державі ще шість. У вас залишиться дев'яносто чотири. Правда класно, друзі? Взагалі в світі існують дві основних, два основних види оподаткування. Перший – це податок з обороту, з обігу або з доходу. Це живуть так Сполучені Штати, Японія. Інший – це П Д В, податок на прибуток, за якою немов би живемо ми. І будь-які країни вони обирають або така система оподаткування, або таке. Наші можновладці, наші генії Криворізької школи економіки і ті податки, і ті податки вводять. Тобто вони, я так розумію, щиро вважають, що ми з вами настільки жируємо зараз, що е, у нас просто з вух витікає все лишнє, і його треба забрати. З великих і маленьких підприємств ми будемо платити, вірніше, Кабмін хоче збирати один відсоток з доходу, крім податку на прибуток, крім П Д Ф О, крім е, акцизів, крім е, П Д В. Ну, дивіться. Знову таки, все дуже просто. От ми зараз стоїмо біля кукурудзи. Дощ іде. Богу дякуємо, що дощ іде. Але південь, схід, центр, частина півночі вже згоріла. Вже згоріла, не горить, вона вже згоріла. Тобто ті люди, які, наприклад, там займаються сільським господарством, вони отримують збитки, величезні збитки. Але вони змушені будуть продати те, що вони виростили, для того, щоб якось жити. І тобто, якщо вони продадуть, грубо кажучи, на десять мільйонів своєї продукції, вони змушені будуть заплатити сто тисяч державі, не заробивши нічого, втративши. Втративши. Ну, з точки зору держави, це, мабуть, справедливо, це правильно. Акциз на пальне. Держава піднімає акциз на пальне, вже підняла, і заявила, що це правильно, тому що ми йдемо в Європі, в Європу, і ми маємо зрівнювати наші акцизи з європейськими. Класна позиція, не заперечую. Але давайте зробимо трохи по-іншому. Давайте ми подивимося, який розмір акцизів на пальне був в Європі тоді, коли середня зарплата в Європі складала триста доларів, як у нас. Оце буде правильно, оце буде чесно, оце буде справедливо. Тоді люди скажуть, влада робить все правильно. Ну, влада цього не робить. В Європі спочатку піднімаються зарплати, потім, коли влада бачить, що вже є з чого взяти, після цього піднімається акциза. У нас все навпаки. І я дивлюся, з кожним днем е, ми падаємо просто все більше і більше і швидше в якусь чорну діру, яка нас затягує без зупину. Бо влада просто своїми діями, вона намагається, ну, я не знаю, верніше, я навіть не знаю, що вона намагається зробити, але вона знищує економіку. Під крики, що економіка піднімається, не піднімається. Чому у нас кращі цифри? Та тому, що ми живемо на зовнішніх дотаціях. У нас всі держслужбовці отримують гроші зі Сполучених Штатів Америки. Мало того, вже поліцейські на відео людям, які їм кажуть, що як ви себе з нами поводитесь, ми платимо податки, на яких ви утримуєтесь, він каже, ви мені нічого не, не, не даєте, мені платить Америка. І я буду робити те, що вважаю за потрібне. Тобто у нас ідуть держслужбовці, а їх у нас не, немало, отримують гроші за кордону. У нас е, замовлення на військову техніку, в тому числі оплачується з-за кордону. І у нас є зростання цієї маси грошової, яка заходить в Україну. І це показується немовби як зростання економіки. Ну це неправда. Економіка падає. І падає дуже сильно. І якщо ми це все не зупинимо, ну ми отримаємо дуже, дуже сумні результати. Закінчуючи, друзі. Мені дуже часто докоряють, що я, наприклад, наїжджаю на Зе і тим самим немовби підтримую ПО. Ну, мені дуже дивно, друзі, чому у нас в країні зараз сталася така поляризація. Я чудово знаю Порошенка, особисто з ним. Я гірше знаю Зеленського, але я бачу його справу. Хочу вам сказати, що в дев'ятнадцятому році я не голосував ні за Порошенка, ні за Зеленського. Я голосував за Смешка Ігоря Петровича. І я дуже сподіваюся, що після того, як він закінчить свою службу, а на сьогоднішній день він служить і виконує дуже важливі і дуже делікатні завдання, підкреслюю, дуже важливі, дуже делікатні. Ну, наприклад, коли задасте питання, які саме. Ну, наприклад, коли сексологиня щось начудить, посилають Ігоря Петровича розрулювати ситуацію. Так, узагальнений такий приклад. Так от я дуже сподіваюся, що коли він закінчить службу, закінчиться війна і він піде в політику, я знову-таки дуже на це сподіваюся, я його знову буду підтримувати і буду разом з ним іти. Тому що я в дев'ятнадцятому році вважав, що це була, був порятунок України, і зараз вважаю, що це так. Тому, друзі, що ті, що за По, що ті, що за Зе, я ні за вас, ні за вас. Я бачу речі, називаю їх своїми іменами. І хочу вам сказати, друзі, що і порошенківці, і, як зараз називають, зелібобіки, по-моєму, не ображайтесь, я просто не пам'ятаю. Повірте, ми всі разом страждаємо. Ми всі разом страждаємо від того, що зараз відбувається в нашій країні. І ми маємо якось разом всі вирішувати питання, як нам вижити. Ми маємо об'єднуватися і маємо рухатися далі, тільки разом. Бо живемо ми всі разом в нашій країні. Ми нікуди звідси не подінемося. Або нам звідси всім роз'їжджатися, або нам разом цю країну витягувати. Кожен з нас має вибирати те, що вважає правильно. Дуже дякую, дякую Богу за дощ. Хлопці, схід, центр, південь. Не ображайтесь. Ну, дощ у нас іде. Я щиро вам співчуваю, щиро бажаю, щоб у вас теж пішов дощик. Ну, у нас він сьогодні є. Тримайтеся.